У нього була бабусина мантра: оженишся – заспокоїшся. Потім мама з «а коли вже в нас невістка?», потім друзі, які одружувалися і скидали в телеграм фото з підписом «Ти наступний». Він справді намагався, реєструвався в додатках, йшов на побачення, уявляв квартиру з балконом і дітьми, які кричать «Тато, мультик!». Але чим далі, тим більше це нагадувало спробу купити костюм не свого розміру. Колись сім'я була про виживання, що хтось варив борщ, носив гроші і тримав спільне господарство. Зараз усе це можна делегувати – доставку, терапію, прибиральницю. І залишається головне питання – чи ти хочеш бути з кимось не тому, що треба, а тому, що радісно. Він зрозумів, хоче близькості, і не обов'язково зі штампом в паспорті, і серіалом замість діалогу. Хоче любові, але не як проєкт із дедлайном. Хоче відповідальності, але добровільної. І коли вони разом варили пасту вночі, без планів на вічність, але з відчуттям тепла, він подумав, це і є сім'я. Не тому, що так написано в паспорті, а тому, що ти не один. І є хтось, з ким затишно, навіть у тиші.